Погода цієї зими стабільно мінлива, і комунальним службам міста доводиться нелегко. Снігоочисна техніка бореться зі сніговими заторами на дорогах, але її роботу ускладнюють автомобілісти, котрі звикли паркувати свої транспортні засоби де завгодно.
Техніка, як розумієте, виходить в основному вночі, оскільки вдень рух автотранспорту інтенсивний, практично проводити розчищення по місту неможливо. Вночі теж деякі, скажімо так, недисципліновані водії залишають транспортні засоби не в своїх автогаражах, які практично в місті маються охоплено більше вісімдесяти відсотків приватного транспорту мають свої гаражі, скажімо так, але мають звичку паркувати їх на вулицях міста, чим тим самим над-, створюючи незадовільні умови для прибирання снігу. Як видно, у нас по місту залишаються ділянки міста, які не розчищені від снігу.
В той час, як автівки городян заважають прибирати дороги та подвір'я, місцеві автостоянки пустують. Олександр Оробей, генеральний директор компанії «Лаваль», розповідає, що зараз його автостоянка заповнюється максимум на двадцять відсотків.
Хтось на роботі, хтось десь іще поїздив, пізно ввечері приїхав, біля дому кинув машину, піднявся на свій поверх, в свою квартиру. Так простіше, значно. Я вважаю, що в даний момент у людей не настільки багато коштів, щоб вони могли, навіть якщо це порахувати по шість гривень, це ну, до двохсот гривень повинен викинути на стоянку. З своєї сторони можу сказати слідуюче, що наша стоянка забезпечена всім необхідним. Є відео, відеоспостереження, є освітлення, добре, є фізична, фізичне е, вартування стоянки, є тривожні кнопки. Ми зробили реконструкцію, зробили тверде покриття, якого не було у нас, і трішки її розширили. І коли ми робили реконструкцію, просто, може, люди не всі знають, що вона відкрилась знову. Відкрилась вона буквально два місяці назад, може, вони про це не знають.
Не краща ситуація на автостоянці П П «Ясне», що знаходиться на території колишнього К П П військового містечка.
На военном городке буквально три стоянки. Ось на Лавале, у нас, ось на дальних гаражах. И везде практически одно и то же. Стоянки пустые.
Окрім доріг, проблемними залишаються і пішохідні зони. Під час таяння та різкого підмерзання посипання цих зон зводиться на нівець, адже пісок і сіль просто розчиняються у сніговому місиві, а коли воно підмерзає, то пішохідні зони перетворюються на справжню ковзанку. Щоб оперативно справитись з такою проблемою, у комунальників немає необхідної кількості техніки і людей. Тому жителям Лубен доводиться балансувати на кризі, виробляючи різноманітні акробатичні трюки, аби не впасти і не забитись. Звичайно, це викликає незадоволення.
Опасно ходить, да, дуже опасно, падають, да. Я сама падала, так приємно було.
Да, ударилась головой.
Посипали побольше, а то бувало, що і скользко.
Да, і падали.
Да, і падали. Якщо п'ятерочка, це дуже хорошо, ну где-то на два з половиною. Ну, буває, що і нормально.
А наскільки працюють комунальники?
По-разному.
Слабенько працюють. Незадовільно.
Не зовсім зручно, відверто кажучи. Ви ж бачите, може, і природні умови не сприяють цьому, але погано.
Комунальні служби працюють, да. Сьогодні посипали дороги, все. Ну, цього недостатньо. Оце все, що можу сказати.
Нічого не робиться. Не, це там, причому там по Радянській вулиці, по Радянській, там пройти не можна було. Льод і все, падали люди. Це мені не подобається.
Коли покрилася корка і весь і все місто, комунальні служби повинні вставати о п'ятій, о шостій ранку за потребою і посипати, розбивати. Ну, то, звісно, в нас цього немає. Не знаю, скільки вони приступають до роботи, ну не годиться.
Ну а ті, кому не пощастило встояти на ногах, особливо в період після свята Водохреща, потрапили в травматологічне відділення Центральної міської лікарні.
Значно поширились травми як дітей, особливо пожилого віку людей, і дітей. Ну, травм з'явилося значно більше з тим, що падали на слизькій дорозі. І отримали таку типічну травму. Чаще всього це травми руки при падінні, або же травма гомілкового суглобу гомілки. Травмованих значно збільшилось. Ну, була надана допомога і в поліклініці, і в стаціонарі на травмпункті цілодобово.
Схожа ситуація спостерігалася і в місцевій поліклініці. До речі, тут людям, які отримали забиття, доводилось пішки підійматись в кабінет травматолога, який знаходиться на п'ятому поверсі, адже ліфт в поліклініці вже тривалий час не працює. За словами лікаря-травматолога, у період після свята Водохреща кількість травмованих збільшилась втричі.
Травми різного характеру, ну, переломи кінцівок, так як ми, ну, травматологи, верхніх, нижніх кінцівок, відкриті переломи верхніх, нижніх кінцівок і різної степені тяжкості, легкого ступеню, там забої також присутні обов'язково. Ну і тяжкого, я ж говорю, переломи обох кісток, там правої чи лівої, верхньої, нижньої кінцівки, які лікувалися, тобто були показання для термінового оперативного лікування вже у відділенні травматологічному Лубенської Ц М Л.
За словами Олександра Сосни, начальника відділу комунального господарства, очищенням тротуарів у місті Лубни займаються три комунальні підприємства. Це Л К ЖЕО, яке обслуговує багатоповерхові будинки, К П Ф «Житло» та ФОП Касьяненко, які очищають місця загального користування та не закріплені ні за якими приватними підприємцями території. А от закріплені за певними організаціями участки пішохідних зон не завжди або взагалі не посипаються.
Закріплена територія вважається для промислових підприємств від меж їхніх земельних ділянок на відстані сто метрів або до осі вулиці, на якій вони розташовані включно. Кіоски, магазини та інші торгові заклади. Ця відстань обраховується у межах п'ятдесяти метрів навколо їх споруд і земельних ділянок або до осі вулиці включно. Для приватних садиб ця відстань складає двадцять п'ять метрів. Відповідно, мешканці чи власники цих земельних ділянок повинні утримувати закріплену за ними територію. Влітку це косіння бур'янів, прибирання сміття, взимку очищення від снігу і також прибирання від бруду, який може траплятися на їхній території. Якщо цих правил деякі наші підприємці, на жаль, не всі дотримуються, тому приходиться застосовувати штрафні санкції по притягненню їх до адміністративної відповідальності в виді накладання штрафів.
Під час складних погодних умов нам необхідно убезпечити своє місто. Можливо, не варто перекладати відповідальність на інші плечі, а навпаки, намагатись по мірі своїх можливостей допомагати, а не заважати комунальним службам робити свою роботу. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».